Привіт усім із Закарпаття! І низько ми з вами поговоримо, які то страждання були у пророків. І візьмемо ми величезного пророка Іова. І у його житті була війна. Він утратив десять дітей. Під руїнами дома діти були похоронені. Він мав бізнес, і вогонь із неба пожер. І так само на Іова прийшла болячка проказа. Жона, вона казала, що їй противно його дихання, бо натільки його плоть уже тліла. Вона була вся всередині з'їжена тими червами, він дуже висох. І у нього були такі друзі його, ну, кенти, цимбори, як ми кажемо, коментаторі, які замість того, аби стати поруч біля Божого помазанця, якого іскушав диявол, того, що то не Бог допустив ті страждання, а диявол прийшов іскушати. Замість того, аби стати поруч, вони глядали, аби до чого придертися. Точно Бог не з ним. По-любому, якщо в нього проказа, якщо в нього війна, там, буря забрала дім, діти вмерли, аж десять їх. І точно, точно там Бога з ним немає. Божі пророки страдали. І оці друзі-коментаторі Бог вповів, що якщо за вас, Іов, моя Божа людина не помолиться, прощення вам не видіти. Бог дивиться на сей світ і оцінює нас, на кіко моє ставлення до Божого пророка, який у мене погляд на Божих людей. Як я приймаю Божих людей? От моє ставлення до Божих пророків, то моє ставлення до Господа Бога. І сучасні Іови всього світу, то є учні Ісуса Христа. І кіко я помогла їм, кіко я дала води їм, то я зробила Богу. Помніть це. І треба цінувати Божу людину у своєму житті, тому що саме через неї говорить Бог. І я вас усіх кличу, підписуйтеся на наші канали, наших пасторів Юлія і Станіслав Салтаненко. Ви будете чути пророчує слово. Сам Бог буде говорити вам через це слово, через проповіді. І як важливо зробити вибір у сторону Бога, бути по праву сторону благословенну із Богом, а не по ліву. По ліву то козли.